Чи замислювались ви, чому клімат змінюється? Глобальне потепління – це головний винуватець. Люди спалюють викопне паливо, як от вугілля та нафту. Воно виділяє в атмосферу вуглекислий газ. Це створює парниковий ефект. Парниковий ефект утримує тепло на землі. Інше джерело – вирубка лісів. Ліс поглинає вуглекислий газ. Коли дерева знищують, цей газ вивільняється. А ще промислові викиди. Хімічні підприємства виділяють шкідливі речовини. Наслідки: снігові шапки тануть, рівень моря підвищується. Погода стає екстремальнішою. Почнімо з малого: зменшіть використання пластику, висадіть дерево. Якщо вам сподобалось,